Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню Аквакультур. А саме сьогодні тема піде про вирощування нашої креветки Макробрахіум Розенберга. І дуже часто мене запитують одне і те ж питання, яке потрібно приміщення для того, щоб почати бізнес. Хлопці і дівчата, я хочу вам, скажімо так, що порадити. Правильно потрібно задавати мені запитання, тому що я розглядаю це з одного боку, ви з іншого. Я ніколи не казав, що бізнес можна е, отримати в малому приміщенні на там, я не знаю, там, 50 квадратних метрів. Це неможливо взагалі. Тому е, якщо ви хочете відповідь. Яке потрібне приміщення для того, щоб почати бізнесувати по кривеці Розенберга? Моя відповідь: все, що ми роздивляємось. 50, 100, 200 і там метрів квадратних, це в моєму е розумінні це просто погратися, е це хобі, е і велик ну нормальних грошей заробити неможливо. Тому бізнесом це це я не можу назвати. Любий бізнес покривеці буде вимірюватись в приміщенні в дуже дуже великому. Е я не знаю, що потрібно, скільки потрібно вкласти грошей, щоб вийти на реальний серйозний бізнес. Але в маленькому приміщенні на 50-100 метрів грошей ви не заробите толком. Тому відповідь на це запитання таке. Що все, що до 200-300 метрів, це можна вважати просто хобі для отримання досвіду. Чи інший варіант, чи інший формат це коли ви приміщення робите під свою екоферму, в якій ви будете продавати кожну особь поштучно на вже на кінцевого покупателя. Таким чином ви будете отримувати середній чек максимальний. Як можна роздивитись цю справу? Тому відповідь. Е, стандартне запитання на цю, ну, яке потрібне приміщення, щоб почати бізнес. Давайте називати все своїми імінами. Бізнес починається з чогось великого. В маленькому приміщенні це хобі, хобі і ще раз хобі. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось є запитання по серйозним капіталовкладенням і розвитку цієї справи, звертайтесь на сайт zoocul.ua